Доброго дня всім, друзі. В нас сьогодні по плану друга вакцинація з залізом наших свинтусів фіонкиних. Ось такі джоніки наші. Сьогодні в нас яке 22, родились вони 4, 18 днів їм. Трішки є різнобій. Он, подивіться, бачите, яке є, ось які ці. Ну, коротше, суть не в тому. Завжди таке буває. Ось менше. Четверо штучок тут менших. А то наче всі такі гарненькі. Зараз проколем їх залізом. І що я хочу зробити при відлучці, от десь, ну, через тиждень будемо відлучати їх. Більших забрати, а ось цих четверко менших попробувати залишити ще біля неї на якісь днів 5. Напишіть, підскажіть. Можна так же ж, навірно, робити, бо я так ніколи не робив. Так що так, зараз проколем їх залізом. Да. Що хотів ще сказати, купили ж ми цим їм, ну, предстартовий корм. Ну, вони його трошки їдять, але трошки гірше, ніж той хендріксовський. Купив я ще там один приколдес. Дивіться відео там далі, покажу, що я придумав. Получиться чи не получиться. Покажу тоді. Так що да, підписуйтесь на канал, ставте вподобайочки. Отакі в нас правенятка. Ось такі наші джоніки, яким 18 днів. На мою думку, ну, шикардосний результат. Чесно, мені подобається. При відлучці зважу їх приблизно більших, менших. Отаке оце. Такі справи. Все. Дякую всім, гарного, мирного дня.